25 березня Тетяна Онищук привела свого півторарічного сина до розважального центру «Йо-Йо» погратися і ледь не втратила Артемчика. Семирічна дівчинка спочатку штовхала дитину, а потім накрила його кріслом-мішком і сіла зверху.
То він там грався. Один раз зайшов, потім другий раз зайшов. На третій, коли він зайшов, ми вже забігли, його там не було. Потім, коли я вже почала бігати, кричати по залу, голосно звати дитину, дівчинка підняла цей мішок, я побачила там Артемчика.
За словами Тетяни, цей інцидент сильно вплинув на Артема. Зараз хлопчик часто плаче і всього боїться.
Він боїться вкриватися одіялом. Коли його вкриваєш, він починає кричати, він боїться, мабуть, що значить, опять його чи накриють, чи що. Стрес, у дитини зараз великий стрес, і він боїться дітей. Ми вчора були на площадці дитячій, там був всього лише один хлопчик, він до нього підійшов, за ручку схватив, це я ж бідненький почав плакати, він злякався страшно, дітей зараз боїться.
Мама семирічної дівчинки, яка теж була у розважальному центрі під час інциденту, не погодилася спілкуватися із журналістами. Однак з Тетяною комунікує.
Мама дала мені коментар свій, що дитина справді має якісь там з головою проблеми, з мовленням, з головою, що вона сама дитину воспитує.
За фактом інциденту правоохоронці Житомира почали перевірку, однак поки подію не кваліфікували.
На даний момент опитані усі учасники події та працівники дитячого центру. Меншій дитині видано направлення для проходження судово-медичної експертизи. Після отримання результатів обстеження буде визначено правову кваліфікацію події.
У розважальному ж центрі «Йо-Йо» відмовляються від несення відповідальності за подію.
Дитячий розважальний центр не несе відповідальність за діток, супроводжують діток батьки або особи, які з ними приходять.
Пояснюють таку позицію наявністю таблички, яка попереджає про те, що батьки мають самостійно дивитися за дітьми у центрі.
Якщо заклад себе позиціонує як той, в якому просто приходять дітки з батьками, граються там, то батьки несуть відповідальність за дітей, але при цьому із персоналу все одно не знімається відповідальність, тому що вони мають забезпечувати відповідний нагляд в межах своєї компетенції. В будь-якому випадку персонал має реагувати на небезпечні ситуації, тому що це їх завдання.
За словами юридичного експерта В'ячеслава Шаричука, подібні випадки регулюються згідно з законом України про охорону дитинства.
Там стаття 12-14 гарантує безпеку дітей у всіх сферах. Тобто всі, хто якимось чином стосується дітей, мають забезпечити їм охорону, тому що зрозуміло, що діти самі не в стані цього зробити.
Окрім того, у Кримінальному кодексі України є стаття 137 «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей», за яку передбачене покарання у вигляді штрафу або позбавлення чи обмеження волі на строк від 3 до 5 років. Анна Чепель, Ілона Усатая, Роман Орлов, телеканал СК1.
За 2024 рік комунальне підприємство «Житомирводоканал» провело близько 640 робіт з ліквідації аварій на мережах водопостачання та водовідведення міста.
Мережа водопостачання в нас становить 532 кілометри, мережа водовідведення становить близько 320 кілометрів. Замінено близько кілометра водопровідних мереж та близько пів кілометра каналізаційних мереж.
Окрім того, підприємство ремонтувало та будувало каналізаційні мережі, а також фахівці займалися реконструкцією насосних станцій.
В минулому році ми ввели в експлуатацію все нове сучасне обладнання на головній каналізаційній насосній станції. Велись роботи по реконструкції каналізаційних очисних споруд, які мають бути завершені також в цьому році.
Також «Житомирводоканал» працював над енергоефективністю підприємства, замінювали різнотипні насосні станції та встановлювали сонячні панелі. На 8 об'єктах роботи завершені, ще на 4 ведуться. Це дозволить заощаджувати близько 20 тисяч гривень на день у сонячну погоду. Однак, за словами директора підприємства, ці зміни не вплинуть на тарифи для житомирян.
Плануємо в квітні включити вже всі 12 об'єктів, в травні завершити роботи і в період з травня по вересень отримувати сонячну генерацію, що зменшить наше споживання електричної енергії з мережі, а відповідно витрати підприємства на електричну енергію.
Також підприємство завершило встановлення насосної станції, яке розпочали ще у 2019 році. Зробили це завдяки кредиту від Світового банку. Загальна вартість реалізації проєкту становить близько 4 мільйонів євро. Завдяки цьому «Житомирводоканал» зекономить 25% електроенергії, необхідної для подачі води.
Станом на сьогодні ми завершили будівельно-монтажні роботи. Зараз ведуться роботи по введенню об'єкта в експлуатацію, документальна частина. Насоси змонтовані, трубопроводи замінені, встановлена автоматизована система управління всім насосним обладнанням.
У 2025 році КП «Житомирводоканал» планує провести заміну каналізаційних та водовідводних мереж, аби забезпечити якісне обслуговування користувачів.
Плануємо продовжувати заміну насосного обладнання, енергозбереження, аварійно-ремонтні роботи і боротьбу з втратами питної води в тому числі, і роботу з населенням по збору коштів.
Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал СК1. Через постійні обстріли росіян значна частина українських земель усіяна вибухонебезпечними предметами. Різні боєприпаси та їх частини знаходять і на Житомирщині. Аби убезпечити громадян, піротехніки ДСНС проводять нетехнічне обстеження територій.
Нетехнічне обстеження – це сукупність процесів, спрямованих на визначення небезпечних територій, їх зменшення для подальшої оптимізації процесів з гуманітарного розмінування.
Наразі сапери працюють у Малинській громаді.
Нам потрібно провести обстеження всієї Малинської громади. Безпосередньо це 3102 гектари лісистої місцевості. Роботу ми почали 24 березня.
Назарій Горшков розповідає, передусім піротехніки спілкуються із місцевими жителями та адміністрацією, аби дізнатись деталі ймовірних подій, після чого маркують небезпечну територію.
Після того, як ми виконуємо нетехнічне обстеження, почнеться технічне обстеження. Це залежить від того, як ми подамо територію, чи імовірно забруднено, чи підтверджено. Якщо ми її подамо як імовірно, то буде процес технічного обстеження, заїде розрахунок ТО та будуть проводити обстеження безпосередньо на території.
Аби провести обстеження великих площ, відділення розвідки та розмінування ДСНС використовує сучасне обладнання, яке дозволяє очистити землю від небезпечних подарунків ворога.